То у вас фантазії. Привіт, Русик. Доброго ранку, пабграм. <clears throat> Доброго, доброго. Як ви там? Трохи помаленьку. Та я також помаленьку. Спека тільки <laughs> якось взагалі лінь щось робити. Жах просто.
М-ка в мене тут в кімпі є. Союзників не чути? Дивно. Так. Так. Це ж Discord не чутно.
Вивозу не було, це, звісно, таке.
О, тепер чутно. Я ж просто порозділяв усі джерела звуку. І воно чомусь то працює, то не працює.
Машина їде на мене. Окей, не на мене.
І не їде.
По полю, по полю, по полю. Жовто. Право від жовтої.
Я йду зараз. Їде на мене. Окей, не їде, не на мене. Окей, не машина. Окей, не їде.
А вони на купешку зараз будуть їхати. Перекинулись. Ні, не перекинулись.
Ага, це ти. Ой, а що це та точково нема в мене ні голографа? О.
Проїхали повз купешку.
Давай на жовті заберемо машину.
Що, по дорозі будемо заїжджати?
Ну, нам треба зрізати, люди падали 100%, літак летів близько. Треба зрізати вліво.
На червоній, перед червоною тут тачки три штуки fight.
Окей.
Але вони десь роз'їжджаються.
Червоній, так?
Ну, на червоній поки не бачу. Наче зачинено. Папічу всі двері навіть всередині зачинені.
Все, тоді я залітаю, паркую на балкон. Це до нас їдуть. Ого. А що це за весілля?
Десь стали.
В меншин заїхала.
Ідемо центріше, чи поки чекаємо?
На синій багато машин, там щось стріляють.
Можемо на жовту в'їхати. Швиденько.
Давайте на жовто.
А, забере мене хтось? Мазл комусь може взяти.
Візьму. А на жовтій, здається, fight.
Не знаю.
Чи то не там?
Ні, це
Fight правіше в полі.
мазл багажник.
Дякую.
Їдуть сюди. Одних вбив.
Nice.
До мене заїхали.
Knock. Отут. Білий дим. Що він ставить?
Йому справа кидають.
Справа у нас. Воно дорогою. Так. Не, не лізь, не лізь, не лізь, він обходить по дорозі. Щоб в спину накидати.
Ще смоки. Синя. Ось тут десь.
Виїжджають зі смока.
Так.
Добре, не поїхав.
А де той, що справа мені накидав?
Він теж поїхав на купешці.
А.
Та, Ясна Поляна <clears throat> 90 кадрів. Як це грати?
Що там у нього за пулі, у того трупа?
П'ятірки все.
Угу. Троє ще падають на ясно. Це з ними ясно.
А іксів більше четвірки не було, ні, да?
Здається, на трупах була біля жовтої мітки.
Наче й в зоні.
П'ятірок. Хто зна скільки.
Угу. Парашутист падає.
Парашут падає.
У. Ти взяв? Тут X8 я поклав. Якщо треба.
Візьму. Можу шістку дати.
І є.
Машина на 100. До нас їде.
Ні. Ось.
Він в ямі стопнув?
Походу.
Ну, так, дивиться.
Дроп в полі на ендому.
Синя мітка в ямі сидить.
Ну і на меншині ресали. Це, походу, вони їдуть.
А ще встала синя мітка на горі тачка.
Дроп у нас падає. Помирай.
Ну там хіба що швиденько на машині під smoke.
Поїдеш?
Ну, я ні. Там зараз.
Давай.
Та ні, поки може не треба.
Та я. Чел падає на дроп.
Він в папіч. Не в папіч, в гарік впав.
Біжать в опені жовто. В яму забіг.
Там буде таке.
Пікає віконечко на жовтій.
Синя мітка в опені стоїть. Зайшов в ямку. Праве вікно на оце той, що з синьої.
Дав на жовтій shot.
Ще один дроп в поле.
Що тут помаранчево?
Синя за зоною два шоти. Ямці.
Дивись на нього. Тут був один. Я не знаю, це не той, що дав.
Та там наче сольник. З есеркою все. А, двоє, там двоє.
Двоє. Під. Тут пікав оранжево.
Зона пішла десь. Зараз будуть бігти.
Мене десь зі спини.
Десь на жовті грають. Може в ловчику.
Угу. Що? Як у нього на мене vision є звідси? Ти хотів під цю хату переставити?
Та, під дальню, на жовту.
А. Зараз я швиденько залізу і
Ну я цих синіх не бачу, де вони. Десь лежать, мабуть.
бачу.
А вони вже десь.
За парканчиком жовто битий.
А зоною, nice. Але я думаю, будемо цих барханів грати. Я, мабуть, перебіжу.
А тут не було броніків в кемпі?
Другі були. Ти можеш на дроп під'їхати, там фуловий третій. Ти що ближче до нас.
Та я не буду <laughs> ризикувати. Зараз скинеться.
У мене гарний місцяк, до речі. <clears throat> Виїжджають з кемпа.
На нас їдуть. Стопнули?
Да, десь під нас під'їхала.
В ловчику, здається, стопнули на жовті. Та-та-та, за пагорбом. Ще є в гуртожитку.
Тут бігав один.
Паркан синя виходять. Мені спина, коврик десь біля тебе.
Один у мене нок і ще двоє.
Я підходжу до тебе.
Троє на жовтій, і десь лівіше місце.
Синя двоє.
Мій дотік.
За жовтий один.
Тут.
Синя мітка під дорогою чел грає.
Там оцих двох треба закрити, ладно.
Правіше. Сіно. А як? Там двоє.
Саю.
А як у мене броніка нема.
На жовті двоє.
У цього зараз забереш швиденько. Просто барган перебіжи і забери.
Жовта підбіг. Дай, знову жовто двоє.
Але ти чи що?
Просто в смок мені А, це спина. Розумію.
Берешся, то повзи. Ладно. Так, в опені сів.
Мусить жовту дивитися, не тупо біжать в полі.
Я знаю, я його піднімав.
Одного вбив далеко.
Знаєш?
Десь я жовтий.
Бачу. Ну.
Добре, там ще один.
Да, бачу. Бустайся. І один селяни десь зліва був. Мені здається.
Є.
Що це за. А, цей ближче десь. Не розумію, де. А, бачу, ось. О. Помаранчево. Один.
Один жовта.
Двоє жовта. Nice.
Нок червона.
Супер.
Нок жовта.
Супер. Все.
Ще.
Розряслись.
Зона нема, просто чекаємо, да і все. Nice.
А я добив. На жовті так і сидять.
Ну, все ж nice. Один. Knock. <clears throat> Nice.
Оце катка, я впитав все, що було. У мене ні каски, ні броніка. Один пік, в мене <laughs> майже все ХП злітає.
А що ти там пікаєш?
Так стріляють тільки в мене.
Ну да, до речі, пролітало вообще тільки виходиш там. Тиш-тиш-тиш, зразу шоломчик. Ага, щось я думав, більше урона буде. Ну ладно. Ну все.